Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Перейшов на бік ворога. За матеріалами Ес Бе У заочно засуджено зрадника, який воював за Ер Еф на Східному фронті. Ситуація в енергосистемі. Які є причини збільшення енергодефіциту та особливості застосування графіків відключень. Казка від Брукс. Черкаська письменниця презентувала новий авторський доробок. Доба на Черкащині почалася з затяжних тривог, про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. По ворожих цілях працювали сили та засоби Пе Пе О, зазначив він. У межах нашої території загалом знищили сім російських Бе Пе Ел А. Минулось без потерпілих. На тепер звернень від населення щодо пошкодженого майна теж немає. Завдяки доказовій базі Служби безпеки до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскації майна заочно засуджено ще одного бойовика окупаційного підрозділу Ер Еф, який воював проти сил оборони на Східному фронті.
За даними слідства, зрадником виявився сорокарічний мешканець тимчасово окупованого села Макарів Яр на Луганщині.
З дві тисячі п'ятнадцятого року бойовик добровільно вступив до силового блоку терористичної організації Л Н Р. У складі так званої четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції Л Н Р він воював проти сил АТО ООС аж до повномасштабного вторгнення. За матеріалами слідства, від початку повномасштабної війни зрадник перейшов на бік ворога та продовжив службу у підконтрольному підрозділі Р Ф на посаді механіка-водія мотострілкової бригади. Встановлено, що бойовик разом із російськими військами штурмував позиції Зе Ес У в районі населених пунктів Новотошківське, Гірське, Золоте, Новоіванівка, Біла Гора, Борівське, Берестове, Яковлівка, Бахмутське, Соледар. Наразі на підставі зібраних доказів слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною один два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, це за участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Причини збільшення енергодефіциту та особливості застосування графіків відключень на Черкащині на ці питання під час брифінгу в медіа-центрі ОВА дав відповідь заступник начальника Центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом акціонерного товариства «Черкасиобленерго» Дмитро Чорнобривець.
Ворог продовжує масово нищити об'єкти електроенергетики та об'єкти генерації в Україні. Зокрема, у ніч із п'ятого на шосте грудня сталася восьма масована атака з початку цього року, нагадав Дмитро Чорнобривець.
Російська Федерація регулярно атакує об'єкти електроенергетики, об'єкти генерації, об'єкти оператора системи передачі, це НЕК «Укренерго», і в тому числі і об'єкти операторів системи розподілу. Звичайно, ворог більш, більше акцентує ударів на, по об'єктам генерації та об'єктам НЕК «Укренерго», тобто оператора системи передачі.
Наслідком атак стало зростання рівня енергодефіциту в об'єднаній енергосистемі України.
Ми отримуємо все складнішу і складнішу ситуацію в об'єднаній електроенергетичній системі України, і наші графіки погодинних відключень е, стають все жорсткішими.
Наразі по всій Черкаській області діють графіки погодинних відключень у режимі двадцять чотири на сім.
Об'єднана електроенергетична система України – це великий організм. І не може бути таке, що в одній частині якісь ненормальні режими або пошкоджене обладнання, або дефіцит генерації, і це не відчують інші регіони.
Режим застосування графіків погодинних відключень та їхні обсяги на наступну добу доводяться оперативною командою «Укренерго» щоденно ввечері, пояснив фахівець.
Все пов'язано з тим, що ми працюємо в одній великій системі і під керівництвом НЕК «Укренерго» як оператора системи передачі, тобто це, скажімо так, наша найвища ієрархічна структура, тобто найвища структура в системі управління об'єднаною електроенергетичною системою. І повноваження щодо застосування тих або інших графіків відключень, графіків обмежень покладається на НЕК «Укренерго».
Надалі диспетчер Центральної диспетчерської служби Черкасиобленерго визначає графік погодинних знеструмлень. При цьому намагаються складати його рівномірно та справедливо відповідно до кожної черги. Немає такого, щоб якась черга або ж район області чи міста відключали менше, запевнив Дмитро Чорнобривець.
Водночас НЕК «Укренерго», контролюючи величини навантажень нашої області, тобто НЕК «Укренерго» бачить кожну область, яку величину навантаження споживає та або інша область, і бачучи стан генерації, стан тих мереж, які, по яким здійснюється передача електроенергії, чи ці мережі не перевантажуються, чи працюють вони відповідно до встановлених параметрів та стандартів, може застосовувати графіки аварійних відключень одночасно з графіками погодинних відключень.
У Черкасиобленерго наголошують, для уникнення аварійних відключень, особливо в період вечірнього піку, вкрай важливо, щоб кожен споживав електроенергію максимально ощадливо. Це дозволить скоротити загальну тривалість вимушених знеструмлень і не посилювати заходи обмеження.
Уряд оновив порядок оформлення військово-облікових документів. Відтепер вони створюються виключно в електронному форматі. Таким чином, Резерв ай ді стає основною формою військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Отримати його можна безпосередньо у застосунку «Резерв Плюс». Для громадян, які не мають можливості завжди користуватися електронним документом, доступна паперова версія. Її можна роздрукувати самостійно, завантаживши пі ді еф у Резерв Плюс або на портал «Є-Дія». Отримати у Т Ц К та С П, де документ сформують в електронному вигляді та нададуть роздруківку. Перехід до електронного формату мінімізує ризики втрат, пошкодження або підробки документа, зазначила Оксана Ферчук, заступниця міністра оборони. Ніби й казка, але для дорослих. Черкаська письменниця Тетяна Брукс презентувала новий авторський доробок. Історія, описана в книзі, підсвічує найголовніші цінності та недоліки людства. Вони є головні герої. Яким був шлях книги від задуму до рукопису, дивіться далі.
Колись давно я цю книжку написала, що була на Алясці. Казка, чому казка? Ну, тому що для мене тоді все життя здавалося казкою.
І видавати нову роботу письменниця не планувала, ба більше, редакторка рукопису пропонувала розширити сюжет до трилогії.
Життя – це казка, а казка – це чи правда, чи неправда, чи це омана, чи мара, чи що це. А дійові особи у цій книжці – це саме час, любов, заздрість, жадібність.
І, звісно, люди, але окремо від чеснот та вад. Такий задум, пояснює письменниця. Щоб розібратися, радить прочитати казку «Оману». І ще однією особливістю роботи є ілюстрації. Їх зробила чотирнадцятирічна художниця Ліна Шеліган, з якою пані Брукс познайомив письменник Роман Котляр.
Всі малюночки тут на кожну главу намалювала дівчинка, якої чотирнадцять років, папа якої захищає Україну.
Загалом Тетяна Брукс видала тринадцять авторських книг. У її доробку сотні перекладених видань. Нині працює над трьома романами одночасно. Каже, дописує той чи інший, коли є натхнення. Унікальність письменниці в її силі, каже модераторка презентації.
Незвична жінка, можна сказати, сильна жінка, яка, незважаючи на ті обставини, які викликала їй доля, вона знайшла в собі той потенціал. Всі книги, які написала Тетяна Брукс, це не десь вигадані із чогось, а це взяті із життя. І можна навіть сказати, дещо деякі Автобіографічні моменти у її книгах можна почерпнути.
Придбати казку «Оману» чи іншу книгу Тетяни Брукс у міських книгарнях ще те завдання із зірочкою. Знайти її роботи можна у бібліотеках, де письменниця завжди лишає кілька примірників. Усі, звісно ж, українською. Наостанок авторка додає.
Ми живемо в Україні, тому ми маємо читати українською.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
У картинній галереї Уманського мистецького центру «Арт-Простіл» відкрили виставку «Симфонія мистецтва». На експозиції представили роботи як юних, так і дорослих авторів, які навчаються у місцевій студії. Які історії стоять за цими полотнами та що надихнуло митців, дивіться у матеріалі телекомпанії «Умань». Через вимкнення світла захід відбувався при свічках і ліхтариках, що надавало події особливої атмосфери. Попри темряву, відвідувачі мали змогу роздивитися експонати і відчути мистецтво по-новому. Під час відкриття для гостей лунали музичні номери у виконанні вихованців мистецького центру.
Представлені роботи художні твори і будуть також представлені музичні твори. Адже в нашому центрі йдуть різні напрямки. Діти вчаться малювати, грати на музичних інструментах та ліпити з глини. Це як іде звітна виставка, звітний такий невеличкий концерт нашого арт-центру. Представлені роботи як графічні, так і живописні. Це найбільш цікавить діткам. Представлені також роботи і дорослих наших студентів. Гільзи, які тут представлені всі, це від наших волонтерів, а також від мого чоловіка, який зараз в Збройних силах України. Вони розмальовуються мною, розмальовуються нашими мамами, які допомагають це все, і потім в подальшому реалізуються на потреби З С У.
Зі слів волонтерки, кожна гільза – це відбиток болю війни. Та завдяки митцям вона перетворюється не лише на витвір мистецтва, а й на символ надії та підтримки для наших захисників.
Я дуже вдячна за те, що всій команді арт-простору, які цим людям, які постійно, постійно проявляють самі ініціативу, чим ми можемо бути корисними, чим ми можемо допомогти, як наше мистецтво може принести користь, користь на фронті. Дуже класно, дуже дякую вам за це.
Допомагаємо волонтерам, які є тою ниточкою, що пов'язує нас з військовими. Вони допомагають нам допомагати їм.
Вихованка центру Ірина займається малюванням шість років, а грою на фортепіано близько року. На виставці вона представила свої роботи та подарувала відвідувачам особливу атмосферу живої музики.
Я буду грати на фортепіано дві п'єси Кару Севду і Ван Гога.
Там зображено ведмедь, е, два келихи вина і е, великодні зайчики, які я намалювала аквареллю. Мене надихають природа, е, мої рідні.
Приємно приходити до студії, де можна відпочити від буденності, забути про турботи та зануритися в атмосферу, яка надихає творити. Цю особливу атмосферу створює пані Лариса, зазначила Олена.
Дуже подобається, от як дорослі, да, коли е, ти приходиш і Лариса тебе чимось запалює. Бо в цій буденності ми звикаємо до того, до якогось нашого звичного ритму, і от Лариса, вона з нього вириває. І ти поринаєш в цю творчість, і в тебе з'являється настрій, натхнення, хочеться творити.
Зі слів очільниці Умані, вражає, скільки талановитих людей живе у місті, а їхні роботи справді надихають своїм різноманіттям.
Наскільки талановиті у нас люди, а, а ще більше того, це наші діти. Вражають ваші роботи своїм кольором, емоціями. Я хочу, щоб ваша студія, наші діти не втомлювалися творити прекрасно.
Синоптичну ситуацію на Черкащині формує теплий сектор циклону з північного сходу. Його атмосферний фронт може проявитися невеликим дощем, а надходження більш теплого та вологого повітря провокує утворення туманів. За прогнозом на дванадцяте грудня хмарно, без опадів, туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, перший рівень небезпечності – жовтий. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура в області чотири-дев'ять градусів тепла, у Черкасах шість-вісім. Наші пращури вірили, якщо цього дня снігу випаде багато, то бути хурделицям весь тиждень, а якщо сніжинки стали великими, буде відлига. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!